Вітаю, друзі! Запрошую вас з користю провести час та перевірити свої знання з української мови за допомогою онлайн-тесту «Прокачай українську». Готові? Поїхали! Отже, перше запитання. Ми з вами пам'ятаємо, що в сучасній українській мові збереглися давньослов'янські назви місяців. Подумайте, чому червень назвали червнем? Від слова червець – це комаха. В цей час активно розмножуються гусінь, або тому що в саду червоніють вишні та черешні. Так, саме в цей час в природі з'являється сокожина комаха, кошеніль, тобто червець. З неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували давньоруські стяги. Її також продавали сусіднім державам. Друге запитання. Подумайте, як правильно пишеться слово «будь ласка». Разом, окремо чи з дефісом? Молодці! Словосполучення «будь ласка» пишеться окремо, а на письмі виділяється комами, бо це вставне слово. Рухаємось далі. Третє запитання. Поміркуйте, як правильно сказати. Діти прийняли участь у змаганнях чи діти взяли участь у змаганнях? Молодці! Ідеально правильно сказати, діти взяли участь у змаганнях. Отже, четверте запитання. До якого роду відноситься іменник базіка? Чоловічий, жіночий, спільний.
Іменник базіка має спільний рід. Наприклад, Сашко справжній базіка. Або інколи батьки називають Оленку базіка. Що ж, рухаємось далі. П'яте запитання. Визначте рід іменника собака. Чоловічий, жіночий, середній. Саме так, слово собака в українській мові належить до чоловічого роду. Ми можемо сказати білий собака, маленький собака або скажений собака. Отже, шосте запитання. Згадайте, який знак ставлять у кінці питального речення? Знак оклику, крапку чи знак питання? Речення, в якому про щось запитується, називається питальним. У кінці питального речення ставиться знак питання. Наприклад, яка ж цій байці, браття, сила? Ну що, не втомились? Тоді рухаємось далі. Сьоме запитання. Як називають слова з протилежним значенням? Синоніми, пароніми чи антоніми? Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Антоніми утворюють пари. До кожного слова можна підібрати тільки один антонім. Наприклад, день, ніч, веселий, сумний, зима, літо. Ну що ж, восьме запитання. Словник, з якого дізнаємося значення слова, називають тлумачний, орфографічний чи термінологічний.
Правильно, тлумачний словник пояснює значення слова. Наступне запитання. Без чого зникає народ? Без мови, без народу чи без неба? Правильно, народ зникає без мови. Мова – це найважливіший і найміцніший зв'язок, що з'єднує минулі, сучасні та майбутні покоління народу в одне велике ціле. Коли зникає народна мова, народу нема більше. Навіть нову батьківщину може створити народ, але мови ніколи. Вимерла мова в устах народу, отже, вимер і народ. Тож, десяте запитання. Скільки слів у сучасній українській мові? Так, в сучасній українській мові близько 260 тисяч слів. Продовжуємо. 11-те запитання. Доберіть синонім до слова збагнути. Пам'ятайте, синоніми – це слова з близьким лексичним значенням. Отже, розбагатіти, розгледіти, зрозуміти. Чудово! Збагнути значить зрозуміти. Ну що ж, останнє запитання. У будь-якій мові багато слів іншомовного походження, тож ми з вами повинні знати їх тлумачення. Поміркуйте, дедлайн – це кінцевий термін виконання, діловий документ чи літня людина.
Саме так, дедлайн – це кінцевий термін виконання. Запам'ятовуємо, дедлайн, реченець – це строк, до якого треба виконати завдання. Наприклад, реченець сплати боргу минув ще минулого місяця. Друзі, ви такі розумні та кмітливі. Сьогодні кожен з вас перевірив знання з української мови. Я вам раджу ніколи не зупинятися у вивченні рідної української мови. Підписуйтесь на канал Донецький обласний палац дитячої та юнацької творчості та ставте вподобайки. Щасти!